Цей стрім ми мали запустити двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року, але почалась війна. І от уявіть собі, березень двадцять другого року, Пирятинський парк уже відрізаний від Києва, траса непроїзна, там зірвали мости. Ми все-таки вирішили восьмого березня встановити цю платформу. А через рік, коли звільнили Харківщину, змогли дістати камеру і поставити її, запустити цей стрім. Ми знаємо, коли лелека прилетів. Ми знаємо, коли прилетіла його дружина Одарка. Ми знаємо, що тридцять першого березня з'явилось перше яйце, а далі через ніч з'являлися наступні. Ми знаємо, коли вилупилось перше пташеня, зараз там їх уже п'ять. Чоловіка звати Грицько, а пташенят ми ще не можемо назвати, тому що ми їх і відрізнити толком ще не можемо. От як закільцюємо, кожному присвоїмо якесь ім'я.